Дітки, доброго вам дня! Сьогодні ми поговоримо про легку атлетику, такий вид спорту. Легка атлетика – олімпійський вид спорту, який включає 5 видів дисциплін, а саме спортивну ходьбу, біг, стрибки, метання і багатоборство, тобто десятиборство у чоловіків і семиборство у жінок. Легку атлетику називають ще королевою спорту. Легка атлетика об'єднує природні для людини фізичні вправи – ходьбу, біг, стрибки, метання. У той же час легка атлетика – це науково-педагогічна дисципліна. Вона має свою теорію, яка розглядає питання техніки, тактики, тренування, навчання. У школі легку атлетику вивчають за допомогою навчання бігу, метанням та стрибкам. А у дитячому садочку ми тільки-тільки починаємо знайомитися із цим видом спорту. Біг – головна дисципліна легкої атлетики. Його використовують як обов'язковий засіб для фізичної підготовки практично на всіх уроках. Біг – це природний спосіб пересування людини у просторі, найдоступніший та універсальний вид фізичної активності. Заняття бігом сприяють розвитку опорно-рухового апарату, серцево-судинної, дихальної та інших систем організму. Бігові вправи загартовують волю, виховують уміння долати перешкоди. Біг – це невід'ємна частина не тільки легкої атлетики, а й інших видів спорту, таких як рухливі ігри, спортивні ігри, акробатичні та гімнастичні стрибки. Біг – це складова легкоатлетичних вправ, таких як стрибки у довжину, висоту, жердиною, метання спису та інших. Біг буває повільний, довготривалий, він має гігієнічно-оздоровче значення, або ж спринтерський біг дистанції до 400 метрів включно, який сприяє вдосконаленню швидкісно-силових якостей. А також біг на середній до 3000 метрів включно та довгий більше 3000 метрів дистанції сприяє розвитку витривалості. А також буває марафонський біг, довжина дистанції 42 км 195 метрів. Також є такі види бігу, як естафетний біг, коли декілька людей змагаються між собою, хто швидше пробіжить. А також бар'єрний біг, коли під час бігу спортсмени мають подолати певний бар'єр.
Стрибки. Стрибкові дисципліни у легкій атлетиці поділяють на горизонтальні та вертикальні. До вертикальних стрибків належать стрибки у висоту та стрибки із жердиною. До горизонтальних стрибків належать стрибки у довжину з місця або ж з розбігу, а також потрійний стрибок. Стрибки із місця виконують для того, щоб виявити рівень підготовки діток. Стрибки сприяють розвитку швидкісно-силових якостей, вимагають величезних зусиль. Вони розвивають швидкість, спритність, сміливість, уміння володіти своїм тілом у просторі. Результати всіх горизонтальних стрибків вимірюються від лінії відштовхування до найближчого сліду приземлення, залишеного будь-якою частиною тіла стрибуна. Метання – це переміщення снарядів у просторі на відстань з місця або з розбігу. Метання – це вправа швидкісного силового характеру із короткочасними, але дуже великими зусиллями. Метання розвиває силу, вдосконалює такі якості, як швидкість, координацію рухів, з розбігу метають м'яч, гранату або спис. А ми у дитячому садочку метали з вами разом м'ячики або мішечки із піском. Дітки, дякую вам за увагу, за те, що ви сьогодні разом зі мною познайомилися із таким видом спорту, як легка атлетика, яку ще називають королевою спорту. Гарного вам дня та чудового настрою. До нових зустрічей!